Коты вы, коты.
А вот это вот кидається на людей. Внимание.
Как раз.
Боже, це що таке робиться?
Это вы такое делаете сейчас?
Так, де поліція? Де поліція?
Сейчас уже при входе. Давай, на людей нападают.
Саксаганського 125.
Незаконно вистроєна будівля.
Пожалуйста.
А ну-ка. Нормально.
І зараз опять вот это вот конфликт дуже сильний.
Пожежний проїзд. Это не пожежний проїзд.
Я вам зараз не можу нічого об'яснити.
Не знаєте нічого, да?
Поліція приїхала.
Ми думаємо про пожежну безпеку, а вам насрати.
Вони сказали,
Ото поки гарні хлопці наші віддають свої життя в ЗСУ, отакі от тітушки, вони стоять на стороні забудовників та незаконних забудов.
Що ви робите на нашій території? Ні, ви чого ви йдете до рейдерів? Ви підійдіть сюди. Перевірте в них документи. Перевірте в них документи, будь ласка.
Они только что с фронта.
У мене на фронті брати, я не знаю, хто ці особи.
Ну вот они только что прям с фронта. И прям сразу сюда.
Та які вони фронтовики?
И сразу прям сюда.
Хто ви? Що це за особи? Я вас попереджаю про те, що ви вчиняєте кримінальний злочин. На цьому місці рахується опорна стіна, яку зносили незаконні забудовники. І зараз відкрито кримінальне провадження. Ми були тільки що в главці. Воно переведено в глав. Займається вище керівництво. Воно є у мене, це кримінальне провадження. По самозахопленню землі, це стаття 197, частина перша, і по самоправству. Тобто ви зараз вчиняєте злочин. Мабуть, вам про це не розповідали. Це територія ОСР Саксаганського історичного. Вона не має ніякого відношення до незаконної забудови Жилянська 118, Жилянська 120Б. Оце право на забудову, слухайте. Оця незаконна забудова. Я вас попереджаю, що не можна перевищувати службових повноважень, а ви повинні зупинити правопорушення і прибрати цих осіб з території історичного будинку. Ну що це таке? Що це за найняті особи? Я не хто керує цим процесом?
Это уголовное дело. Сегодня приезжал начальник сюда полиции, говорил об этом. Это уголовная ответственность. А вы их слушаете. Ну, в голове-то надо что-то иметь. Вы же мужчины.
Тих, хто керує.
І тих, хто керує, ця жінка, вона керує цим всім.
Затримайте тих, хто керує. Оцю затримайте.
Ця жіночка, вона.
Телевізор найняли і керують процесом. Їм сказали цього не робити, порушується законодавство.
Мешканці, нехай покажуть прописку ці мешканці.
Які обставини? Ви ж були зранку. Я тільки що була в поліції.
Ви зранку були і займаєтесь херньою опять.
Я показала всі документи. Всі документи перевірили, все, абсолютно точно. О, дивіться, от,
Павловка плачет.
Там будинків
Ты только можешь камеру выключить и за камерой обосрать, а под камеру воспитанная только.
оце таких виводять.
у ЗСУ.
Приймає участь у...
Збирає натовп, організовує.
Це не натовп, це мешканці, це не натовп, а мешканці історичних будинків.
Не кричіть, дистанцію, соблюдай дистанцію, шановна.
Я вам пояснюю.
Нема їх!
Є.
Нема, покажіть документ.
Тобто історії нема?
Нема ваших будинків, вони не занесені до історичної пам'ятки.
Ти на сайт взагалі заходив?
Дуже цікаво. Ви
Заходив.
Не заходив.
заходили на сайт КМДА, фальсифіковано.
У вас поліція нам казала.
На сайті КМДА хто з поліції казав? Назвіть прізвище.
Не представлялася, не пам'ятаю.
Одначе ви вводите в оману і зараз ще наговорите на поліцію. Я їм це теж покажу.
Покажіть.
Покажу.
Але тітушню керують цим всім процесом.
Навіть охоронну кампанію. Ми дізнаємося, що це за охоронна кампанія. Обов'язково. І поліція дізнається. На вас буде відкрита СБУ МВС за те, що коригували 17 числа з вікон вашого будинку, коригували політ дрона. І це все є у всіх телеграмах. Висотка, яка не дотримується світомаскувального режиму, навіть при обстрілах нічних, теж буде відключена. Як зрозуміло, ви тут мешканець, не мешканець, хто ви?
Какая вам разница?
І отак, да.
Потім я чую, що працює молоток.
Як вони підключені до електроенергії?
Я дивлюся у вікно, вони вже натягують цю стрічку.
Скільки вони тут?
Я бігом одягаюся, біжу сюди, кажу, що це стоять ці три хлопці, кажу, що це ви тут придумали?
Чому не перевіряють воно провод провокує ще третій день?
Вони, я говорю, я давай знімати цю стрічку, говорю, це наша територія, ви ж бачите, вони нас туди не запускають, говорю, це наша територія. Приходять ремонтні роботи, сюди не підходьте, вони мене турляють. Говорю, не підходьте до мене.
Ви одні тут були сама?
Одна я була, да, підійшла, вони мене турляли, турляли, я цю вірьовку зарвала, вони мене турляли, звісно, мені не було кому мене знімати. Може, вони знімали, але ж вони не дадуть. А потім вже прийшла одна жінка прийшла, друга жінка прийшла, вже коли нас було більш четверо з нашої сторони. Одна жінка зайшла на плити, я обійшла і витягнула провод, розетку витягнула. І вони почали мене хватати. Цей, що з молотком зразу утік, і вони почали мене крутити за лапу. Вони до тих жінок, ну, жінка одна зайшла на плиту, вони давай до неї, я обійшла їх і витягнула з розетки цей молоток, щоб вони не працювали. Вони всі побігли до мене, ще там один, скрутили мене, давай мене забирати цей провод, підтягати мене як кішку.
Ми розпечатали тільки що, він мені ухвалу суду на Старовокзальній розпечатав. Під арештом земля.
Та давайте я можна щас.
Ну от починається Жилянська Документи показала, все, у мене все є.
Теперь я на ваш номер нашла Вайбер, да?
Тобто, що тут опорна стіна по документам, витяг з кадастру, що тут кримінальна справа.
Так, а в Вайбере вас А я сейчас.
Приїхав благоустрій, вони йому в карман, приїхали хлопці, подивились документ, кажуть, Лідія Леонідовна, ми не знали в 20-му році.
Да, правильно. Сейчас. Я просто медленно все это там.
Розвернулись і поїхали. Кажуть, вибачте.
Сейчас. Так.